Вітаю, малята! До нас сьогодні завітав незвичайний гість. А щоб дізнатись, хто саме, відгадайте про нього загадку. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Так, правильно, це світлофор. Світлофор – це такий пристрій, який допомагає машинам і людям рухатись по дорозі безпечно. Світлофор розмовляє з нами вогниками-сигналами. Сигнали бувають трьох кольорів: червоний, жовтий, зелений. Кожен колір світлофору щось означає. Коли запалюється червоний вогник, треба зупинитись і стояти на місці. Жовтий вогник означає «Увага! Приготуйся до руху». А коли засвітиться зелений колір сигналу, це означає, що можна рухатись, шлях вільний. Є світлофори для водіїв автотранспорту, а є світлофори для пішоходів. Світлофори для машин великі, мають сигнальні вогники трьох кольорів, а для пішоходів трохи менші. Вони мають два сигнальні вогники, і на них зображені силуети людей. Малята, пригадайте, що означають червоний та зелений сигнали світлофору. Ось червоний, треба знати, йти не можна, слід чекати. Ось зелений, вирушай, та дивись, не поспішай, не біжи, спокійно йди, будь уважним ти завжди. Діти, не забувайте, світлофор – це дуже важливий помічник на дорозі. Пам'ятайте про його сигнали і завжди переходьте вулицю безпечно. А на згадку пропоную зробити ось таку аплікацію світлофора. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, кольоровий папір чорного кольору, кольорові серветки, червона та зелена, клей олівець, ножиці, звичайна серветка та клейонка. Шановні батьки, із паперу чорного кольору допоможіть дитині вирізати деталі для світлофора, а потім наклеїти їх на білий аркуш паперу.
Далі із кольорових серветок нарізаємо невеличкі квадратики, з яких формуємо кульки. Також замість кольорових серветок можна використати звичайний кольоровий папір. Готові кульки приклеюємо на місце вогників світлофора. Верхній вогник буде червоного кольору, а нижній – зеленого. Ось такий світлофор вийшов у мене. А тепер, малята, спробуйте і ви. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. Тож, до побачення, малята! До наступної зустрічі!